Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Вигоріло понад п'ятдесят гектарів. На Волині за добу ліквідували двадцять вісім пожеж. На Рівненщині орендарі розтрощили базу відпочинку. Фотосесія з рушницею закінчилася трагедією. На Одещині підліток випадково вбив друга. Слава Україні! В ефірі підсумки дня дев'ятого березня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про втрати. На війні загинув відважний та мужній воїн Станіслав Романенко, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження із села Струмівка, що біля Луцька. Про це повідомили на сторінці Підгайцівської громади. Командир взводу безпілотних авіаційних комплексів трагічно віддав своє життя сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року поблизу населеного пункту Добропілля Покровського району Донецької області. Дату та час прощання з героєм повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого захисника. Честь та шана воїну. У Луцькому районі восьмого березня попрощалися із загиблим воїном Андрієм Демчуком тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. Про це повідомили на сторінці Ківерцівської міськради. Попрощатися востаннє з героєм прийшли рідні, друзі та просто небайдужі волиняни. Місцем вічного спочинку для воїна Андрія Демчука стала Алея Слави на міському цвинтарі. Нагадаємо, сержант Андрій Демчук трагічно загинув п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Степова Куп'янського району Харківської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним загиблого героя. За добу восьмого березня на відкритих територіях Волинської області зафіксували двадцять вісім пожеж, внаслідок яких вигоріло понад п'ятдесят гектарів сухої рослинності. Як повідомили в Де Ес Ен Ес Волині, перший виклик про загоряння сухої трави надійшов на лінію сто один о першій нуль дев'ять, останній о двадцять другій тридцять вісім. У Камінь-Каширському районі рятувальники ліквідовували пожежі поблизу сіл Ветли, Мукошин, Заріка, Рудка, Березичі, Бихів, Гречище, Раків ліс, Карасин, Комарове та у Сушичненській громаді. У Ковельському районі вогонь поширився в селищах Турійськ, Луків, Ратне, Голоби, біля Любомля, а також у Поворській і Вишнівській громадах. У садівничому масиві «Світанок» у Ковелі внаслідок підпалу сухої трави згоріли два дерев'яні дачні будинки.
У Луцькому районі займання гасили біля села Дідовичі, Ківерцівська громада, а також у Колківській, Підгайцівській, Боратинській і Берестечківській громадах. У Володимирському районі загоряння сталися поблизу села Благодатне та у місті Володимир. У селі Дідовичі Луцького району вогонь перекинувся з трави на цегляну господарську споруду. За даними Де Ес Ен Ес, до підпалу причетний шістдесятидев'ятирічний місцевий житель. Не обійшлося на Волині й без Де Те Пе. Так, дев'ятого березня в Луцьку сталася аварія за участю маршрутного автобуса номер дев'ятнадцять та автомобіля. Про це повідомили в місцевих телеграм-каналах. Там зазначили, що Де Те Пе сталося близько чотирнадцятої тридцять. Повідомляють, що автомобіль виїжджав на головну дорогу, якою рухалася маршрутка. Внаслідок зіткнення транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. Постраждалих внаслідок Де Те Пе немає. У Луцьку третій день поспіль фіксують рекорди максимальної температури. Про це повідомляє Волинський обласний центр з гідрометеорології. За даними спостережень метеостанції, восьмого березня максимальна температура повітря в Луцьку досягла плюс вісімнадцять і дев'ять градусів Цельсія. Попереднє рекордне значення для цього дня фіксувалося у дві тисячі дев'ятнадцятому році і становило плюс п'ятнадцять і п'ять градусів Цельсія. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У двох районах Київської області є пошкодження внаслідок атаки російських безпілотників. Як повідомив тимчасовий виконувач обов'язків голови О Д А Микола Калашник, вночі в області працювали сили протиповітряної оборони. Є збиті ворожі цілі, постраждалих серед населення немає. Влучань в об'єкти критичної та житлової інфраструктури не допущено. У Броварському районі пошкоджена господарча будівля. У Бучанському районі в двох населених пунктах пошкоджені три автомобілі, зазначив Калашник. На Полтавщині внаслідок атаки російських безпілотників пошкоджені господарчі будівлі. Як повідомили в Полтавській О В А, вночі ворог атакував дронами. В Лубенському районі внаслідок падіння Бе Пе Ел А було зруйновано дві господарчі споруди. Зазначається, що минулося без постраждалих. У Запорізькій області внаслідок обстрілу росіянами критичної інфраструктури без газопостачання залишаються майже дві тисячі абонентів. Як повідомив начальник Запорізької О В А Іван Федоров, повністю локалізувати пожежу на місці удару рятувальникам вдалося о другій ночі. П'ять годин вогнеборці боролися з полум'ям. За його словами, для частини споживачів у Запоріжжі знижували тиск газу. Наразі двісті десять тисяч абонентів та п'ятсот підприємств вже мають газопостачання у штатному режимі. Також війська Р Ф обстріляли безпілотниками Балаклію на Харківщині та пошкодили ліцеї, адміністративні будівлі та житлові будинки. Як повідомив очільник області Олег Синєгубов, восьмого березня о двадцять третій п'ятдесят сім у місті Балаклія було одне влучання Бе Пе Ел А «Шахед» в покрівлю двоповерхової будівлі ліцею. Виникла пожежа, друге влучання Бе Пе Ел А в іншу частину ліцею.
внаслідок чого пошкоджено скління вікон, покрівлю, перекриття між покрівлею та третім поверхом ліцею. На Черкащині внаслідок обстрілу російських безпілотників постраждало підприємство. Як повідомив начальник Черкаської О В А Ігор Табурець, рятувальники оперативно виконали потрібний комплекс заходів із ліквідації наслідків. Загроз для життя чи здоров'я жителів немає. Ситуація на постійному моніторингу, написав Табурець. За його словами, протиповітряна оборона знищила в межах області дев'ять російських безпілотників. Внаслідок обстрілу російськими військами центральної частини Херсона пошкоджені двоповерховий будинок та автомобіль. Про це повідомив начальник Херсонської Ем Ве А Роман Мрочко. Зранку російські терористи з тимчасово окупованого лівобережжя вдарили по житлових кварталах центральної частини Херсона. Люди, на щастя, не травмувалися. За словами Романа Мрочка, внаслідок обстрілу пошкоджено двоповерховий будинок та припаркований поруч автомобіль. У мережі з'явилася інформація, що у суботу, восьмого березня, у Києво-Печерській лаврі на одному з храмів обвалився хрест. Рятувальники провели безпечний демонтаж, використовуючи спецтехніку. Як видно на світлинах Де Ес Ен Ес Києва, йдеться про церкву всіх святих над економічною брамою Києво-Печерської лаври. Зазначається, що для безпечного демонтажу конструкції рятувальники використали автоколінчастий підіймач. Вони піднялися до хреста, обережно зрізали дріт і безпечно спустили його на землю. Натомість у національному заповіднику Києво-Печерська лавра пояснили, що вибухові хвилі, сейсмічні коливання та вібрації, спричинені російськими обстрілами, загрожують історичним пам'яткам. Вони можуть завдавати прихованої, але незворотної шкоди архітектурним об'єктам, кажуть у лаврі. Тож, аби запобігти подальшому руйнуванню, хрест із церкви всіх святих демонтували. Однак найближчим часом після реставрації його повернуть на місце. Також у заповіднику розповіли, що такі роботи є частиною міжнародного спільного проєкту ЮНЕСКО та Цільового фонду Японії «Підтримка України в галузі культури та освіти через ЮНЕСКО», під час якого не тільки оцінять збитки і захист пам'яток, а й додаткові заходи безпеки. На базі відпочинку під Рівнем група молодиків після оренди будинку залишила після себе справжній хаос. Внаслідок їхніх дій були розбиті двоє дверей та телевізор. Про це розповіли на сторінці «Занзібар Рівне». Адміністрація закладу обурена такою поведінкою гостей. Ми завжди раді вітати гостей, які прагнуть насолодитися природою та спокоєм. Але, на жаль, деякі орендарі залишають по собі не лише спогади, а й значні збитки. Зазначили у закладі й додали, що раніше вже стикалися з крадіжками та псуванням майна. Вони закликають гостей відповідально ставитися до відпочинку та дотримуватися правил поведінки.
шістнадцятирічний хлопець загинув на Одещині від вогнепального поранення під час фотографування з рушницею. Як повідомили в поліції Одещини, трагічний інцидент трапився ввечері у п'ятницю сьомого березня у Подільському районі області. Тіло юнака правоохоронці виявили вночі восьмого березня після того, як отримали звернення місцевої жительки. За попередніми даними, двоє підлітків пішли до кар'єру, аби постріляти з рушниці. Потім вони вирішили сфотографуватися зі зброєю. Під час позування один із підлітків випадково натиснув на курок, внаслідок чого його товариш отримав вогнепальне поранення. Тіло загиблого відправили на судово-медичну експертизу. Відомості про подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Зе Ес У завдали удару по російському зенітно-ракетному комплексу «Оса» на Вугледарському напрямку. Вони послабили здатність противника захищати свої позиції від повітряних атак. Про це повідомляє телеграм-канал оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця». Повідомляється, що оператори чотириста тринадцятого батальйону «Рейд» Сил спеціальних операцій завдали точного удару по російському зенітно-ракетному комплексу «Оса» на Вугледарському напрямку. Зазначається, що Зе Ер Ка «Оса» є мобільною системою протиповітряної оборони малого радіусу дії, що призначена для захисту військових підрозділів та стратегічних об'єктів Російської Федерації від ударів авіації, крилатих ракет та безпілотних літальних апаратів. Тепер до загальносвітових новин. Канада проведе зустріч міністрів закордонних справ країни Джі сім. Серед іншого, глави ем зе ес говоритимуть про Україну. Про це повідомляє ер бе ка Україна з покликанням на головування Канади в Джі сім у Твіттері. З дванадцятого по чотирнадцяте березня Канада приймає зустріч міністрів закордонних справ Джі сім у Шарлевуа, провінція Квебек. Обговорення зосередяться на Україні, ситуація на Близькому Сході, Індійсько-Тихоокеанському регіоні, у Південній та Північній Америках, а також в Африці, йдеться в повідомленні. Раніше глава ем зе ес Канади Мелані Жолі заявила, що Україна буде серед головних пріоритетів Канади під час її головування в Джі сім. Поліція німецької столиці Берліна восьмого березня розігнала пропалестинську демонстрацію в районі Кройцберг. Про це повідомляє Білд. Зазначається, що на пізній ввечері полудень суботи у Кройцберзі було заплановано дві ліворадикальні демонстрації з числом учасників від тисячі до двох тисяч осіб, на які також були запрошені палестинські групи. Організатори заявили, що національні прапори, наприклад, Ізраїлю або Німеччини, не вітаються, але вітаються палестинські прапори, оскільки вони символізують революційну практику. Після доволі спокійного початку демонстрації настрій учасників ставав дедалі агресивнішим.
Зрідка можна було почути гасла від річки до моря і сіоністи, фашисти. Потім у справу втрутилася поліція. Коли поліцейські спробували арештувати одну людину, на них напали кілька демонстрантів і завадили їм заарештувати підозрюваного. Під час демонстрації кидали пляшки, а поліцейські зазнавали фізичного нападу. Один поліцейський був поранений. Близько дев'ятої години вечора поліція ухвалила рішення про достроковий розгін акції. Загалом правоохоронці здійснили двадцять вісім арештів. Повідомляли також, що в Лондоні район довкола знаменитого Біг-Бена перекрили через чоловіка, який виліз на вежу Єлизавети із палестинським прапором. На Росії знову було неспокійно. У ніч на дев'яте березня російські пабліки повідомляли, що нібито українські дрони атакували Рязанський ен пе зе. Як зазначається в повідомленнях ворожих пабліків, жителі Рязані чули кілька вибухів над містом. За попередніми даними Пе Пе О Ер Еф, нібито збивала українські Бе Пе Ел А в районі місцевого ен пе зе. За даними очевидців, було чутно чотири-п'ять вибухів у районі Дашки. Попередньо система Пе Пе О збивала повітряні цілі в залізничному районі міста. Пізніше губернатор Рязанської області повідомив, що над Рязанню знищено Бе Пе Ел А. Окрім того, було також атаковано спиртзавод у Бутурлинівці, що у Воронезькій області. Ну а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайтеся.